Всім привіт! Ми почали з вами працювати у Scratch, і зараз я покажу, як поділитися результатами роботи у Scratch. По-перше, не забувайте про те, що треба зберегти файл з назвою. Наприклад, я назвала свій проєкт ЦИПа. Далі, якщо потрібно завантажити файл на свій комп'ютер, використовуємо головне меню «Файл», «Завантажити файл на комп'ютер». З'являється діалогове вікно, і потрібно вказати завантаження, наприклад, папку «Зберегти». Тоді у папці завантаження ви зможете знайти свій файл проєкту. Також можна зберегти проєкт інакше, наприклад, поділитися. На цій вкладці ви зможете знайти «Додати в студію» і можна дописати якусь інформацію щодо вказівок, наприклад, 5 клас, приклад звуків. У мене це проєкт про звуки. Додати в студію і скопіювати посилання. У діалоговому вікні в верхній частині ви бачите посилання, яке можна прикріпити, скопіювати в буфер обміну, прикріпити у Google Class чи додати у коментарі до цієї роботи. Дякую за увагу, всім удачі!